Доброго дня! Будується квартал, будується рідне Запоріжжя. Очевидна і проста формула нашої мотивації. Тож зараз про останні новини з будмайданчика ЖК «Kvartal». На нашій улюбленій першій секції завершені опоряджувальні роботи, виконано монтаж та пусконалагоджувальні роботи ліфтового обладнання, виконано монтаж електричних та водяних лічильників, також продовжуються роботи по монтажу мереж внутрішнього газопостачання. Друга секція. Продовжуються роботи по опоряджуванню місць загального користування та виконуються роботи по монтажу ліфтового обладнання. Третя секція. Продовжуємо виконання робот по утепленню фасаду, виконуються опоряджувальні роботи в місцях загального користування та виконуються підготовчі роботи до монтажу ліфтового обладнання. Також особливо хочемо звернути вашу увагу, що ми виконали демонтаж зовнішнього огородження першої та другої секції та зараз виконуємо роботи з благоустрою прилеглої території, а саме укладання тротуарної плитки та монтаж систем зовнішнього водовідведення. Щодня ми виконуємо свою роботу і просуваємося вперед, бо віримо у Запоріжжя і що тут незабаром буде вирувати життя, можливо, і ваше.